Минулої суботи, четвертого квітня, перша команда футбольного клубу «ХІЛД-ЛЮБОМИР» стартувала у чемпіонаті Київської області дві тисячі п'ятнадцятого року. Як повелося, перші тури любомирці грають на нейтральних полях, адже зелений газон у Ставищі до початку чемпіонату не встигає набрати потрібних кондицій. Тож першими на газон ставищанського колоса вийдуть молодші, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, які незабаром стартують у другому колі першості України в дитячо-юнацькій футбольній лізі. На матч першого туру нового чемпіонату любомирців вивів новий тренер Артем Іллічов. Думаю, вболівальники ставищанської команди добре пам'ятають Артема, адже ще зовсім недавно Іллічов був гравцем футбольного клубу «ХІЛД-ЛЮБОМИР». Окрім тренера, ставищани зазнали кадрових змін і серед гравців. Так, до Вишгородського «Діназу» повернувся Олексій Чернишов. До сусідньої Польщі відправилися Олександр Леонтієв, Віктор Путін та Максим Єрохін. І зовсім несподівано перед самим першим туром виявив бажання покинути межі України Ігор Брідня. Тож, як бачимо, практично весь захист, включно із Сергієм Чернієм, який відмовився виступати за клуб, посилаючись на травму, відправився на пошуки кращої долі. Команду на поле вивів незмінний вже багато років капітан Леонід Поліщук. Ворота, як і два останні сезони, захищав досвідчений Микола Литовка. У захисті суперника стримували Олександр Тринос, Олександр Палішко, Андрій Степанчук та Микита Гавриленко. Допомагали атакувальній ланці і стримували суперника у центрі Леонід Поліщук, Сергій Живий, Володимир Фененко, Костянтин Зесюк. Ну і на вістрі атаки грали Олександр Кот та Сергій Третяк. В запасі у ставищан залишались досвідчені нападники Юрій Максименко, В'ячеслав Гонта, півзахисник Валерій Давиденко та юний кіпер Ілля Бондар. Як бачимо, кістяк команди практично не змінився. Натомість лави любомирців поповнились гравцями, які виступали як на професійному рівні, так і на досить високому аматорському. Але про них у наступних сюжетах. А зараз трохи про гру. Зважаючи на те, що ставищани не вели активної підготовки до сезону, підзвітний матч особливою злагодженістю між ланками не відзначався. Інколи гострі моменти біля воріт Литовки виникали тільки тому, що партнери не розуміли один одного. І це, принаймні двічі, могло закінчитись катастрофічно. Але кіпер любомирців, як завжди, був на висоті і не дозволив круглому протаранити сітку. Увесь перший тайм пройшов за невеликої переваги гостей. Пісківці відчували невпевненість любомирців і намагалися скористатися з цього, але не виходило, так і пішли на перерву за рахунку нуль нуль. З перших секунд другої сорокап'яти хвилинки ставищани піднатисли, заграли активніше, і вже за десять хвилин Сергій Третяк, скориставшись довгою передачею Олександра Полішка і непорозумінням суперника у захисті, відкриває рахунок.
Здавалося б, заділ зроблено. Ще трохи піднатиснути і перемога в кишені. Але гості з Бородянщини шаленіли, вони ні в якому випадку не хотіли починати чемпіонат з поразки. Тож випади Хілда Любомира розбивалися об захист пісківців. Шанс гості отримали за двадцять хвилин до фінального свистка, коли арбітр матчу видалив з поля Андрія Степанчука за другу жовту картку. Ось тоді РУБІН і причавив ставищан по-справжньому. Неминуче сталося на вісімдесят четвертій хвилині, коли захист любомирців залишив сам на сам з воротами Юрченка. Той не промахнувся. Отже, один один, команди отримали по одному балу і відправились готуватися до наступного туру, який футбольний клуб «ХІЛД-Любомир» проведе з юнацької збірної Київської області. Відбудеться поєдинок в Білій Церкві на масиві Піщаний на новому штучному газоні.